Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання в логово ящера.
Чем могу помочь?
Нажимаємо це завдання, нажимаємо прийняти. Так, щось в мене останнім часом мишка підвисає.
Возвращайся с победой.
Друзі, прийняли це завдання. Що я хотів би вас попросити, поставити лайк під відео, підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, а тепер давайте по відео. Дивіться, ми взяли це завдання, у нас є сіра зона, куди нам потрібно добігти. І коли ми добіжимо до цієї зони, я вам поясню, що нам потрібно зробити в цій сірій зоні для того, щоб виконати це завдання. Завдання не важке, так що, друзі, біжимо поки в сіру зону. І там вже в сірій зоні я буду детально розповідати, що потрібно зробити по даному завданню. Друзі, відкриваємо карту, бачимо ми в сірій зоні, де нам зазначило завдання. Друзі, що нам потрібно? Нам потрібно ось цих ящерок навбивати 3 штуки і після цього зібрати отакі сонячне перо.
Не достаю слишком далеко.
Да? Такі пір'я з ящерок потрібні 3 штуки. Друзі, давайте, коротше, набиваємо 3 ящерки, забираємо 3 цих пір'я з них, роздобуваємо і продовжуємо далі.
Нужно подойти поближе.
Тут ми не отримали пір'я. Блін, що ж так підвисає? Що за... Да, друзі, в мене комп'ютер слабенький, так що вибачайте, може там некомфортно вам переглядати відео, але я стараюся, що в мене є, на тому я знімаю.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, значить в нас, виходить, є 2 пір'я, нам ще потрібно одне. Друзі, треба ще одне пір'я і поїдемо далі. От у нас є, бачу, під прицелом один ящер. Зараз ми його, коротше, бистренько тут прийняли, да?
Очень далеко. Это заклинание еще не готово.
Да, прийняли. Все, ми, виходить, маємо три пір'я. Друзі, дивимося на карті, де ми зараз знаходимося. От там є такі кості, да? От впереді нас. От ми біжимо туди до тих костей. Дивіться, тут є три гнізда червоного кольору, синього та жовтого кольору, отам. Отам, бачите, да. Що нам потрібно? Давайте спочатку цих монстрів б'ємо, які нас тільки що загрилися на нас.
Не сейчас.
Так, вбили, да? Підходимо до синього зараз, синього гнізда.
Нужно подойти поближе.
Так, давайте ще раз цих монстрів повбиваємо, щоб вони нам не заважали для виконання завдання.
Заклинание еще не готово.
Друзі, набили ми цих три пір'я, от ми біля синього гнізда. Нажимаємо правою кнопкою мишки по цьому яйцю синьому. Все. Пише, посетите синє гніздо ящера, один із одного, виконали. Далі підходимо до червоного гнізда.
Пока не могу прочитать это заклинание.
Також нам треба положити сюди червоне пір'я в червоне гніздо. Ставимо сюди пір'я.
Так, поставили. Друзі, і наступне останнє в нас виходить жовте гніздо, де також нам потрібно буде поставити, що нам поставити? Правильно, пір'я. І ставимо сюди останнє пір'я ящера в це гніздо. Все, як ви бачите, ми, виходить, зібрали, тобто виконали завдання, то, що нам просили, відкрили карту, переглянули, чи дійсно ми виконали це завдання. Після цього ми повертаємося в селище Перекрестя для того, до того, точніше, NPC, в якого ми взяли це завдання, для того, щоб завершити це завдання. Друзі, ось таке не важке завдання було, в принципі. Може, хтось не міг розібратися, то поставте, будь ласка, лайк, якщо я вам допоміг. Також всі наступні пункти по можливості, якщо у вас є можливість. Друзі, ну все, зустрінемося, коли я вже буду в цьому селищі. Я таке робив. Так, друзі, добігаємо ми до селища Перекрестя для того, щоб закінчити це завдання, яке ми виконували. Друзі, добігли ми до цього NPC, нажимаємо кнопку на це завдання, яке ми виконуємо, нажимаємо кнопку завершити і все. І після цього у нас ще відкривається додаткове завдання. Друзі, ну ми вже його будемо виконувати в наступному відео. На цьому все, друзі. Всім гарного настрою, дякую всім за перегляд цього відео. Всім пока.